Рівне стало другим містом в Україні, де встановили звукові маячки «Пай». Ці пристрої полегшать просторову орієнтацію людям із втратою зору. Маячок допомагає слабозорій чи незрячій людині знайти потрібну локацію та вхід у приміщення.
Він не вирішує всі проблеми, але це дуже функціонально і він є дуже допоміжним саме для тієї задачі, щоб знайти вхід у приміщення. Так? На майбутнє ми не кидаємо цю розробку, у нас немає порушень зору, але ми на рівних працюємо, у нас є розробник, в якого залишковий зір, але так і досить успішно.
Микола Мацько, чоловік з порушенням зору, розповів, як працює маячок. Коли людина дістається потрібного місця, їй необхідно активувати сигнал у мобільному застосунку. Тоді пристрій біля дверей видає характерний звук, на який і орієнтується незрячий.
Тільки за допомогою додатка, коли незряча людина або наближається, бо в планах створити програмно, щоб він спрацьовував автоматично при наближенні. От, а також коли людина сама дає запит, от такий як зараз, на спрацювання звукового маячка, він відпрацював.
Відсьогодні звукові маячки розмістять на входах до 5 ключових установ міста, що найбільше відвідуються людьми з порушенням зору. Зокрема, у Рівненському інваспорті, у Центрі надання адміністративних послуг, Департаменті соціальної політики та бізнес-коворкінгу. Встановили пристрій і в обласній бібліотеці.
Багато людей, які в Рівному незрячі і слабозорі, приходять до мене навчатися на смартфонах, і будемо разом з тим їх вчити користуватися даними маячками.
Реалізація ініціативи по встановленню звукових маячків стала можливою в рамках проєкту «Реабілітація ветеранів із повною або частковою втратою зору», який підтримує Фонд сприяння демократії Посольства США в Україні. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.